Крик душі. Ті жахи з АТО приходять в уяву, постійно являються у сні. І боляче, і тяжко в лікарні згадати, чому це дісталось мені. Я ж вчився у школі, звичайний був хлопець, купався у сонці й вітрах. В свої вісімнадцять в луганському пеклі пізнав, що таке справжній страх. У мирні квітучі роки народився, для мене це все дивина. Димові завіси, стрімка стрілянина дали зрозуміти, це справді війна. Прозріння прийшло дуже швидко, як прямо в солдат на очах ворожа зірвалася міна, від друзів залишився прах. То хто ж відповість за ці муки, увагу проявить до нас? Не скаже байдуже в своїм кабінеті, ти йшов добровільно в Донбас. А ми народились, щоб жити, країну свою будувати, народжувати діток, ростити і зовсім не воювати.